Добрий день! Продовжуємо вивчати фігури в танці румба.
І так, сьогодні в нас знову танець румба, і ми з вами почнемо з кукарачі, так, з цієї фігури, яку ми вивчали на попередніх заняттях. два, три, чотири. А раз, два, три, чотири, раз. Починаємо ми цю фігуру одразу під музику з вами і розминаємося на ній. Два, три.
Чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, три, чотири. Два, три, чотири.
Згадуємо, що ми маємо чотири раз, в два рази довше протанцьовувати slow.
Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири.
Думаємо про наші руки.
Два, три, чотири.
Доводимо.
Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири.
Да? Бок.
Раз, два, три, чотири. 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 Раз.
Так, я думаю, ви розім'ялися, я теж трошки, бо сьогодні холодно в залі. А, і далі ми з вами сьогодні розглянемо фігуру, яка з англійської мови називається open out. Open – відкритий, out – на зовні. Так? А, почну я з партії чоловічої, так, хлопчиків. І вона буде складатися з кукарачі. Тобто пар-, партія у хлопчиків два, три, чотири, а раз, два, три, чотири, раз. Єдине, що буде змінено, ми маємо приймати партнерку в ручку собі. А, тому ми зараз, я поясню вам і покажу, як ми це маємо робити. Ми однією ручкою тримаємо нашу партнерку за лопатку, так, спинки. І тепер танцюємо кукарачу. Два, три. І на чотири раз ми маємо партнерку перекласти з однієї ручки в іншу. І ми дуже гарно виносимо нашу ручку і міняємо У нас партнерка розвертається. І танцюємо в інший бік кукарача знову. І коли ми міняємо ніжку чотири, раз, теж дуже від ліктика в нас виходить ручка вперед, і ми міняємо партнерку, перекладаємо в іншу ручку. І знову танцюємо два, три. І знову у нас ліктик, чотири встали, і від ліктика у нас починає ручка протанцьовувати і приймати партнерку. Тепер в інша ручка. два, три, чотири, раз і. От ми її прийняли тут, лопаточка, партнерка у нас з іншого боку, і ми, і ми її open out, ми розкриваємо нашу партнерку. Тобто ми її розкрили з одного боку, поміняли місцями і розкрили з іншого боку. І знову поміняли е, місцями. Так? А зараз ми спробуємо це під музику. Ваша головна задача – подумати про ваші руки. Як ви на чотири рази, як ви свою партнерку приймаєте. Приймаєте, вона розвертається, ви приймаєте її однією ручкою, танцюєте кукарачу, і потім приймаєте іншою ручкою чотири рази, це довгий, це slow, і ви можете дуже гарно, довго протанцювати вашу ручку. Тепер ця ручка у нас з партнеркою, вона у нас не рухається, і кукарача танцюється два і три, і чотири, а раз. От я партнерку приймаю і міняю трикутничок. Інший бік. два і три, і чотири встала, раз, і поміняла трикутничок, і партнерку переклала в іншу ручку. І так разом із музикою. Два, три, чотири, раз, і два, три. Перекладаємо. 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 Перекладаємо.
Два, три, чотири. Раз, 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 два, три.
І так, хлопці, ви маєте запам'ятати зараз у цій фігурі те, що ви маєте дуже обережно, дуже гарно, дуже а, ніжно, можна так навіть сказати, а, вашу партнерку приймати в одну ручку і потім її показувати а, суддям, глядачам і так далі. І, по, і після того ви міняєте в іншу ручку. Це має бути дуже красиво, це а, ваша ручка має виноситися дуже гарно. І ви маєте пам'ятати, що у цей момент, як ви приймаєте, як ви показуєте вашу партнерку, так, open out, розкриваєте її назовні, всім її показуєте, це для вас найважливіше в цій фігурі. Тепер я перейду до партії партнерок. Так? Почнемо. Я крокую назад, два і три і. Звідси я крокую вперед і крок вперед з поворотом. Forward walk turn і розвертаюся. І в цей момент, коли я розвертаюся, я перекладаю ручку на лопатку партнера. Далі знову крокую назад. Два і три і. І тепер через трикутничок крокую чотири і розвертаюсь. І в цей момент я теж, як і партнер, маю дуже красиво покласти ручку на а, лопатку, спинку партнера. І знову крокую назад. І тут я розкриваюся для а, глядачів. Так? Я маю розкритися і станцювати з глядачами два, показати ручку, три. Далі і трикутничок крокую чотири і з партнером розвертаюсь к партнеру, міняю ручку. Крокую в інший бік, знову розкриваюсь перед глядачами, на них дивлюсь і розкриваю ручку, два танцюю, три, і далі чотири. І знову розвертаюсь і кладу дуже красиво ручку к партнеру. Покажу спинкою ще раз, щоб було видно, як я міняю ручки. Два і три, і чотири. І от тут як я ручку поклала, партнер тримаю. Пішла в інший бік. Два і три, і чотири. І знову я ручку розвертаюсь, кладу на лопатку партнера. Два і три, і чотири. А раз, і так, ручка у нас протанцювала. І в інший бік. Два, і три, і чотири, і раз, і. І так, разом із музикою спробуємо з вами зараз протанцювати цю фігуру.
І два, три.
Раз, два, три, чотири.
Міняємо ручку.
Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири.
І спинкою до вас показую, так? Ще раз ручками. Як я міняю.
Чотири. Раз, два, три, чотири.
Крокую, міняю.
Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири.
Міняю.
Раз, два, три, чотири.
Кладу партнеру ручку.
Раз, два, три, чотири. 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 Раз, два, три.
І так, дівчинки, дуже хочу вас попросити велику увагу приділити тому, як ви кладете ручку на лопатку партнеру. І потім, як ви розкриваєтесь до глядачів, бо open out це, по-перше, це, перш за все, це для вас фігура, що вас показали з одного боку, вас показали з іншого боку. І ви маєте протанцювати, показати себе з найкращої сторони, ваші руки, ваша презентація, ваші ніжки, те, як ви міняєте на іншу сторону, розвертаєтеся разом з партнером. А ви маєте виглядати дуже гарно. Дякую вам за сьогоднішнє заняття. Бажаю вам, щоб ви вивчили цю фігуру і подумали про те, партнери, як ви приймаєте партнерок, партнерші, партнерки, як ви себе можете показати з найкращого, з найкращим. А, і тому до наступних зустрічей. Пока-пока!